Наталія Штарова представила 40 картин, виконаних в техніці акварель, пастель і батик. Це пейзажі, натюрморти і найбільше квіти. Всі вони вражають яскравістю і оптимізмом.
Я дуже люблю квіти і дуже люблю весну. Коли земля розквітає, то мені здається, що весь світ наповнюється теплом, радістю, щастям, і жити стає набагато легше.
За вагомий внесок у розвиток образотворчого мистецтва Наталію Штарову відзначено грамотою управління культури і туризму облдержадміністрації, обласної молодіжної творчої спілки художників і мистецтвознавців. Художницю вітали також поціновувачі її творчості. Особливо важливою була оцінка вчителя Віктора Шкуринського.
Досягнення неймовірні у Наташі. Вона була в школі акварелістка такого, як кажуть, чоловічого роду. Були акварелі в її дуже такі мужні, сильні по кольору. А сьогодні я зайшов і здивувався оцій акварельна жіночість, чистота кольору. В одно касання називається ця техніка. Це дуже професійна техніка, це вищий пілотаж.
Своїм же учням цією виставкою Наталія Штарова прагне донести – художник має працювати постійно.
Художник – це не той, хто просто навчився, а той, хто ніколи не перестає вчитися.
В обласній бібліотеці виставка картин Наталії Штарової триватиме до 2 січня.